Справу про наїзд на жінку з немовлям на пішохідному переході у Кропивницькому почали розглядати у Фортечному суді. Аварія сталася торік другого грудня. Тоді водійку затримали. Суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави шістдесят тисяч п'ятсот шістдесят гривень. Заставу підозрювана внесла. Нині має виконувати покладені на неї обов'язки, приходити за викликом до суду, повідомляти про зміну місця перебування. Під час сьогоднішнього засідання допитали потерпілу. Підозрювана заборонила показувати її обличчя, називати прізвище та ім'я. Адвокат Анатолій Ларін був присутній по відеозв'язку. Захисник потерпілої Юрій Москаленко подав два клопотання. Перше – про проведення додатково судово-медичної експертизи для оцінки тяжкості тілесних ушкоджень травмованої.
У зв'язку з нанесеними травмами після Д Т П фактично є ступінь тяжкості підлягає під тяжку.
Давайте ми дослідимо матеріали справи, а потім е, розглянемо ваше клопотання.
Потому адвокат клопотав про арешт майна підозрюваної, пояснив, подали цивільний позов з відшкодуванням завданої шкоди.
Сума шкоди сімсот п'ятдесят тисяч. І враховуючи те, що в разі задоволення цивільного позову необхідно буде виконувати дане рішення суду.
Водійка сказала, що має квартиру, яка вже під арештом.
Теж під арештом, так що.
Прокурор клопотання залишити без розгляду, як заявлено, передчасне, вирішити дане питання після вивчення матеріалів кримінального провадження.
Прокурорка Ірина Касьянова зачитала обвинувальний акт.
Перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, керувала автомобілем, рухаючись по проїзній частині вулиці Миколи Садовського зі сторони вулиці Братів Тобілевичів, ігноруючи вимоги пунктів правил дорожнього руху та проявивши особисту неуважність та безпечність, не обрала безпечну швидкість руху під час проїзду пішохідного переходу, здійснила наїзд пішохода Андрієвську Олену Віталіївну дитячим візком.
Чи визнаєте ви себе винною?
Ну, я б трактувала це краще більше як злочин з необережності. У мене було дуже багато обставин на той момент, і я не згодна з висновками експертизи.
Тобто вину у вчиненні двісті вісімдесят
В алкогольному сп'янінні.
Також допитали потерпілу. Вона розповіла, що сину на момент скоєння аварії було два тижні. Він не травмувався, має ще двох дітей.
Е, Десь здалеку я побачила світло фар. І я, розуміючи те, що я можу е, переходити, я пішла через пішохідний перехід. Потім я е, боковим зором вже побачила, що на мене їде, ну, ну, їде транспорт. Я просто встигла нажати на коляску і відштовхнути ось так від себе її, ось так. І все. І потім я кубарем полетіла, я впала на праву сторону. А, ну, у мене були ці зв'язочки постійно. А потім я почала приходити в себе, а, зупинилася автівка а, темна, вискочив хлопчик, підбігли люди а, до дитини. Я побачила, що колеса Трошки зм'яті, але люлька, дай Боже, вона збереглася. Вона лежала. Люди, я постійно просто питала, як дитина. Ось. За себе я не могла нічого сказати. Я просто лежала, питала все время, як дитина, як дитина, як дитина, як дитина. І я чула, як люди казали, а де, де ця автівка? Потім хтось сказав, що вон вона от там аж далеко зупинилися. Потім а, я пам'ятаю, що а, підійшла якась жінка, а, яка ось так трималася і хиталася. І казала постійно, що у неї великий там стаж е, водіння, чи понад десять років.
Зі слів жінки, від обвинуваченої отримала майже сімдесят тисяч гривень на лікування, дитяче харчування, бо, з її слів, після аварії зникло молоко та розбитий телефон. Нині через травму ходить з допомогою милиці. Говорить, в подальшому потребує операцій, на які грошей немає.
Я хочу, щоб мені вона повернула здорову кістку, здоровий позвонок, коліно, стопу. Той час, який я втратила, втратила час перші місяці від народження дитини. Потім скільки я втратила час, я перенесла три операції. Три. Я перенесла потім чотири стаціонара, три реабілітації. На п'ять років вона ще мене позбавила спортивного, спорт, навіть спортивних змагань з дітьми або спортивного життя мені не можна ні кататися, ні на санчатах, ні на ковзанах.
Підозрювана сказала, що не змогли порозумітися з потерпілою, пояснила чому.
Стосовно Д Т П я визнаю провину. А стосовно, о, я й говорила, що я й допомагала і намагалася допомагати, е, поки у нас не дійшло е, справа до спілкування з адвокатом, який мене принижував, звинувачував. Я е, дуже е, шкодую про те, що сталося. Я співчуваю пані Олені. Я чим зможу, буду надалі допомагати. Я не відмовляюся допомагати, щоб ви розуміли. Але я теж одна, у мене чоловік, батько дитини на війні, син старший на війні, брат рідний на війні. І дитина інвалід теж. Ми зараз лежимо в лікарні, я залишила його теж до чужу людину. Я зараз з ним перебуваю в лікарні. Те, що я не з'являлася на судові засідання, там не всі судові засідання були з моєї вини. Я перенесла операцію теж.
Алкогольного сп'яніння, я зрозумів.
Про це я коментувати поки що не буду.
За словами прокурорки, у разі доведення вини підозрюваній загрожує до трьох років позбавлення волі. дев'ятнадцятого лютого продовжать допит потерпілої. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.